Про земельні ділянки, генплан, житлову та гаражну забудову нещодавно розповіли фахівці міськвиконкому журналістам, аби ті, у свою чергу, донесли цю інформацію бердичівлянам. У місті зарезервовано кілька майданчиків для соціального, індивідуального, молодіжного будівництва, повідомила заступниця міського голови Таміла Павлішина. Зокрема, ділянки для зведення багатоповерхівок розташовуються неподалік мерії, на розі вулиць Дзержинського, Шевченка, по Фрунзе тощо.
В районі Червоної гори виділено також площадку для будівництва житлового, для будівництва трьох житлових будинків, сто вісімдесятиквартирних будинків, і на сьогоднішній день вже перша черга будівництва шістдесятиквартирного будинку розпочата. Поряд з цим вирішуються і організовані питання і гаражної забудови. Ви також пам'ятаєте, що по вулиці Низгорецькій проводилися також виділення земельних ділянок під гаражі, і на сьогодні передбачено там близько ста сорока земельних ділянок, які можуть бути, ну, роздані людям для того, щоб можна було провести індивідуальну гаражну забудову.
Усі питання, продовжила Таміла Павлішина, що стосуються виділення земельних ділянок із виїздом на місце розглядає спеціальна комісія на чолі з секретарем міської ради Василем Толочком. Громадяни можуть отримати ділянку землі у три способи, кажуть посадовці. Це отримати її у власність за відповідною чергою, взяти в оренду або отримати на конкурсних засадах через аукціон. У власність ділянка надається за результатами розіграшу. Один такий в місті вже відбувся. В такому випадку громадянин не має права продати землю, здати її в оренду або змінити цільове призначення. За нецільове використання передбачено відповідальність. Також власник повинен розпочати будівництво протягом трьох років з моменту отримання документа, який засвідчує право власності, повідомив начальник земельного відділу Вадим Трушевський.
Хоче і бажає отримати земельну ділянку чи власність. Стосовно даних питань, будь-яка особа може звернутися, громадянин може звернутися до спеціалістів нашого відділу комунальної власності та земельних відносин за кабінет сімдесят.
Процес надання ділянок в оренду має інший порядок.
Дані земельні ділянки можуть набуватися за рахунок земель житлової громадської забудови і, відповідно, як казав Андрій Миколайович, за рахунок земель, які передбачені для даної забудови. При оформленні права оренди земельної ділянки слід зазначити, що також земельним законодавством не передбачена можливість продажу орендованих земельних ділянок або іншим шляхом якось відчужити їх. Тобто орендар земельної ділянки, який отримав її, він зобов'язаний провести забудову даної земельної ділянки і здійснити реєстрацію права власності на майно, яке розташоване на ній. Третій шлях отримання земельних ділянок – це набуття прав на дану земельну ділянку шляху, на конкурентних засадах шляхом проведення аукціону. Містобудівною документацією, рішенням міської ради визначені певні території, які визначаються для садибної забудови. Це проведено в контексті затвердження розроб... генерального плану, який розробляється в контексті закону України е, який вже пройшов в першому читанні, про ринок земель.
Правом забудовувати земельну ділянку володіють особи, котрі мають акт на неї або являються орендарями. Порядок забудови нині спрощений і здійснюється на підставі будівельного паспорта, каже заступник міського голови Михайло Гайченя. Для отримання такого документу громадянам слід звернутися до відділу містобудування із письмовою заявою.
Як тільки... Які ж необхідно додати за документи до цієї заяви? Перший документ – це документ, який посвідчує право власності або користування земельної ділянки. Раз. Друге, якщо от не один власник земельної ділянки, а декілька, тоді в обов'язковому порядку необхідно бути установленим порядком закону засвідчена згода іншого співвласника. Третє. Подається ескіз намірів на забудову, це місце розташування будівель на земельній ділянці, фасад, максимальні відмітки висотності, відстань до сусідніх земельних ділянок. При, при наданні оцих документів на протязі десяти днів безкоштовно, і ще раз нагадую, безкоштовно видається будівельний паспорт.
Окремо заступник зупинився на питанні перепланування квартир. Воно повинно здійснюватись лише з дозволу фахівців. Перепланування забороняється, якщо внаслідок робіт порушуються несучі конструкції будинку, спотворюється його фасад або порушуються правила пожежної безпеки. Квартири із самовільним переплануванням не можна буде продати або оформити у спадщину, зауважив Михайло Гайченя та порадив керівникам ЖЕКів повідомляти про такі випадки міську раду, а на власників складати протоколи. Наостанок посадовці зазначили, що кожен, хто збирається щось будувати у Бердичеві, повинен дотримуватись вимог генерального плану, який наразі проходить стадію погодження в експертів і незабаром буде ухвалюватись на сесії міської ради. А якщо у громадян виникають питання з приводу земельного законодавства, отримати відповіді на них можна у спеціалістів міськвиконкому.